Починайте, Люда.
Добрий вечір, дорогі друзі. Мене звати Людмила Польська, я сама з Вінниці, з України, але зараз проживаю у Франції, в Марселі. Це друге місто портове Франції, дуже велике. Я сама партнер клубу Incruises вже два роки. І рік назад ми були в першому круїзі з моєю родиною, з донькою і з внуком. Це була моя заповітна мрія. Зараз на екрані ви бачите наш лайнер. Це лайнер M S C Musica, хоч він був дві тисячі восьмого року випуску, але він дуже був шикарний, він весь по золоті, дуже гарні там ресторани, бари, кафе. Кухня взагалі чудова, двадцять чотири на сім. Ми дуже переживали з донькою, хоча моя донька, її було важко здивувати, тому що вона свої тридцять п'ять років в тридцяти двох країнах була, але на, в круїзі вона була вперше, так само, як і мій внук. Внука, в нього взагалі перехватило подих, а донька також це була, вона дуже здивована. І ми, наскільки я бабуся і мама, я переживала, як же ми три покоління будемо на, в цій круїзній подорожі. Тож хочу вам сказати, друзі, що зовсім не переживайте, тому що кожен з вас знайде там е, на лайнері, е, що робити, а е, взагалі його навіть за весь час е, круїзу важко обійти, тому що е, там дуже багато різних е, локацій. Там для дітей окремо. Внук наш тінейджер, він познайомився з італійцями, з казахами. Вони дружили, до сих пір переписуються. Вони собі грали в настольні ігри в кімнаті і в такі ігри, баскетбол. Також на лайнері було поле для гольфу, казино. Кожен вечір була програма шоу, театр в шикарних костюмах. Це ви бачите пінну вечірку, це була біла вечірка, коли в нас був день у морі. Аніматори розважали всіх також майже двадцять чотири на сім і нікому не давали відпочити. Всі танцювали, всі співали. Ми з донькою також любимо співати і танцювати, то ми ходили в караоке, ходили на дискотеки, біла вечірка була. Це ви бачите, от в басейні я плаваю, також джакузі. Оце біла вечірка, танцювали, також багато розваг різноманітних, майстер-класи, ось донька майстер-клас також дає. Це ми вже, ми дуже гарно те, що за час подорожі ви можете відвідати три країни, п'ять-шість місць. У нас був дуже гарний круїз, ми відправлялися з Канн, коли був фестиваль в Каннах. Потім відвідали такі місця знамениті, як Барселона, Рим.
Чивітавеккія. Також побували на двох островах Сардинія і Ібіца, який Ібіца славиться тим, що там багато дуже молоді і своїми дискотеками. Сардинія, вони на своїм морем і чудовими піщаними пляжами. Це Кальгарі, Сардинія, її місто, столиця Сардинії, якби центральне місто. Також ми були ще в Генуї, Італія, відвідали, теж дуже гарне місто. Отож, за час подорожі можна відвідати три країни і п'ять-шість міст. Дуже гарно також на лайнері є шопінг. Ось ви бачите, я собі прикупила сумочку, за що я була задоволена, тому що це там без, якби зона безмитного, безмитної торгівлі, і там значно дешевше. Деякі з наші подорожуючі також купляли різні вироби. Ось ви бачите ресторани. Ресторан шикарний. За кожною каютою за нами був закріплений ресторан, де ми якби вечеряли, і сніданки також. А до чого закати в морі, то це взагалі щось. Тобто схід і захід сонця, це от зараз ви бачите майстер-клас, тобто хто вміє танцювати, може навчитися що завгодно, тому що є час. А шоу, програми взагалі, починаючи від балету, починаючи від цирка і починаючи великими такими, в нас був театр Ла Скала, дуже такі шикарні виконавці з такими голосами, навіть там і українці були. Тому я дуже рекомендую вам всім. Це ось показано ем ес сі нам давало прощальний вечір, де, де всі виходили, і капітан, і помічники капітанів, і всі співробітники виходили, і особливо вони дуже були вдячні е, українцям, е, говорили ні, стоп війні. От. Багато на нашому лайнері не було якби сходинок Сваровські, але багато лайнерів є сходинки Сваровські, так що жіночки і дівчатка можуть поїхати, сфотографуватися, якби вигуляти свої сукні гарні. Це теж повід такий. І взагалі за час подорожі дуже багато, можна багато чого побачити. Плюсом, звичайно, є те, що мої донька і внук, вони розмовляють двома мовами, англійською, французькою, їм було легко спілкуватися, тому що якщо ви хочете, але навіть якщо не знаєте мови, я англійську знаю трохи, але також спілкувалася. А оце можна дивитися на, на, цей, на цю воду, можна дивитись безкінечно, е, точно так само, як на, і на захід сонця. Тому ж я дуже хочу, щоб ви дослухалися до моєї розповіді, що е, подорожувати разом з сім'єю, подорожувати е, зі своїми рідними, е, це дуже е, якби круто. Е, хто не хоче, можна подорожувати один і там теж познайомитись. Багато є, що подорожують одні і вибирають собі пару, знайомляться. Е, от. Е, тому я запрошую вас всіх, е, будь ласка, зараз я, от, наприклад, завдячуючи клубу, я можу зараз працювати. Я розвиваю свою команду не тільки в Україні, а й за кордоном. Я живу зараз в Марселі і багатьом розповідаю, люди цікавляться і хочуть приєднуватись. А ми вже внук запитує, коли ми поїдемо в свій наступний круїз. Отож, час дуже летить швидко, життя наше також пролітає швидко. Тому, друзі, не вагайтесь, не чекайте, будь ласка, доєднай, доєднуйтесь до нашого клубу і е, показуйте своїм рідним, своїм е, друзям, е, своїм дітям і внукам е, красу нашої е, гарної дуже землі і наші е, всі куточки, які е, ви хочете, можна, всі у нас є в нашому клубі з гарними знижками, з гарною вигодою і е, з гарними е, цінами. Отож, доєднуйтесь до нашого клубу. Дякую вам. Запрошую.